Ну, мій підрозділ, мій підпорядкований, скажімо, мені відділ, він займається комплектуванням органів внутрішніх справ, переміщення по посадам, звільненням з органів внутрішніх справ, ну і взагалі всім процесом проходження служби працівника міліції, ну, зокрема в Черкаській області. Ми відповідаємо за некомплект, за укомплектованість підрозділів, за якість, мабуть, укомплектованості. От на сьогоднішній день некомплект міліції Черкаської області складає близько 8%. Це, ну, на сьогоднішній день це один із найкращих показників серед міліції України. Але в той же час, скажімо так, некомплект таких потрібних служб, як патрульна служба, тобто це сержантській більшості, зазвичай більшості своїй сержантський склад, складає майже 14%. Це тобто ті сержанти, ті працівники міліції, які ви бачите, які щоденно патрулюють наше місто, патрулюють міста, інші міста Черкаської області в нічний час. От, тобто ті працівники міліції, які безпосередньо взаємодіють з населенням, працюють в громадських місцях, особливо там в парках міста, біля облдержадміністрації, там, ну, ви їх спостерігаєте, особисто бачите їх. Ну, якщо говорити про кадрову роботу, говорити про переміщення по посадам, говорити, значить, як відбувається це все, це все відбувається на конкурсній основі з відповідною освітою, відповідною стажем роботи на определеній посаді якійсь, значить, людина має право переміщуватись на посаду з більшим обсягом роботи. Вона відповідний пише рапорт, цей рапорт візується керівниками безпосередніми, і на кадровій комісії за участю начальника МВС, заступників начальника МВС відбувається переміщення його на керівну чи на посаду з більшим обсягом роботи. На що ми ще хотіли звернути вашу увагу, що, значить, на сьогоднішній день відбувається відбір до вищих навчальних закладів системи МВС. Відбором ми займаємося, займається відділ комплектування та також займаються сектори кадрового забезпечення в будь-якому районному відділі міліції. Ми відбираємо молодь віком від 17 до 25 років, які за своїм фізичним, моральним станом вони проходять військово-лікарську комісію, здають попередні заліки з фізичної підготовки, пишуть тести з психологічного забезпечення. І якщо вони це проходять весь конкурс, на них готується відповідна справа, от, з усіма можливими перевірками, і ця справа направляється до вищого навчального закладу, де вони матимуть змогу ось уже в червні складати іспити, вступні іспити до наших навчальних закладів. Це може бути Національна академія внутрішніх справ, найбільш розповсюджений Дніпропетровський університет, Харківський університет та інші вищі навчальні заклади системи МВС, де готують курсантів. Після того, як вони складуть Вступні іспити, вони зараховуються в ряди курсантів та вже рахуються працівниками міліції, от, рядовими міліції, і 4 роки проходять навчання. Після закінчення навчання прибувають до нас вже в статусі офіцера міліції, зазвичай це лейтенант міліції, і за тим напрямком кваліфікаційним, якого навчали, наприклад, там, кримінальна міліції чи громадська безпека. Якщо громадська безпека, факультет громадської безпеки, то його призначають на посаду дільничого інспектора міліції. Якщо це факультет кримінальної міліції, то це може бути оперуповноважений сектору карного розшуку, уповноважений у боротьбі з незаконним обігом наркотиків та інші спеціалізації. Це, користуючись просто можливістю, звертаюся до вас і до населення, що ми відбираємо таких дітей, скажімо так, зазвичай це випускники 11 класів. Прошу звертатися і залишу телефон, мій телефон 393 108, телефон інспектора, який безпосередньо цим займається, це Коваль Ольга Васильівна, її робочий телефон 393 413.